Ми проводили опитування працівників, власне, Григорій Дмитрович, ви маєте, певно, так?
Ще, будь ласка, бо
Під особистий підпис, ну, можу показати, якщо треба, просто думку працівників закладу, будь ласка, передайте, якщо можна. Там далі, з приводу тої самої реорганізації ми
Е, Думка з приводу чого?
За і проти.
за і проти там. Ну, але так як було попереднє висловлення, дев'яносто відсотків, дев'яносто і більше відсотків, звичайно, колективу не буде заперечувати, тому що
Ну, тут, я так дивлюсь, що тут не, не заперечують.
Так, там
Та колектив не заперечує.
Розумієте, в чому суть?
Це, це тому, да, вони хочуть, да.
Людей поставили перед вибором. Або ви на роботі, або ви працюєте в інтернаті для дорослих. Все. Всі хочуть їсти, ви розумієте?
Тобто або, або, зак- або
Це, це називається
Або
закриваємося, або
просто, це
або закривають
закриваються Так.
називається шантаж, інакше не
заклад, так,
Ну це не шантаж, ну
скажеш.
так, так.
колеги, ну
Це шантаж.
Це сто відсотків вони
колеги, ну це.
Або, або.
сказали.
Так, стояло питання тоді на зустрічі саме таким чином, тому що коли я задала питання, яка ймовірність того, що буде закритий Кременець, ну, тобто наш дитячий санаторій, е- начальник департаменту охорони здоров'я е, сказав, що дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих.
Ще, ще, ще раз. е, Що, я-
Що дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих буде заклад закрито.
Ні, що закриють?
Така фраза прозвучала. І коли ми опитували, відповідно, це в нас стояло питання перед вибором, або взагалі люди залишаються без роботи, або люди працюють, ну, з, в департаменті соцполітики, відповідно, в будинку інтернату при, ну, з такими хворими.